Хай спільнота. Сподіваюсь, ваші вихідні були добрими. А поки ви відпочивали, я вже відкрив сотню вкладок, щоб ти відкрив тільки це відео. Погнали по найцікавішому за 27 жовтня. І починаємо ми з рішень, які дають більше свободи. Свій git-сервер просто безкоштовно і вдома. З'явилась проста інструкція, як зробити свій git-сервер. Це щось на кшталт особистого Google диску, але для коду чи будь-яких файлів. Зазвичай це складно і дорого. А тут на колінці та й без абонплати повний контроль ваш. Тож це хмара, яка не може тебе забанити. А тепер трохи про ШІ майбутнього. Не те, що зараз, а справжній інтелект. І ви запитаєте, що таке реальний штучний інтелект? Науковці дали офіційне визначення AGI. І це не просто чатік, а щось, що мислить, адаптується і вчиться як людина. І тепер є чітке розділення. Бот – це бот, а ШІ – це вже щось інше. Це як калькулятор проти викладача. Різниця принципова. Трохи вау. Деякі школярі вже не просто граються в Roblox, вони пишуть власні ОС. Школяр зібрав свою операційну систему прямо з нуля на C Assembler. І так, воно реально працює. І це не скрипт, а справжня система. Своїми руками зібрати альтернативу Linux чи Windows звучить дико, але факт. Тож головне не інструмент, головне руки і мозок. А наступним ловіть історію з вайбом хакерської романтики. Unix і відмички. Як все починало. Кен Томпсон, один із творців Unix, згадав, як вони ламали серверні замки, щоб мати доступ до комп'ютерів. У ті часи програмісти не просто кодили, а буквально проривались до майбутнього. Хардкор був не тільки у коді, а й у повсякденні. І про ювілей, але не вашої тітки, а компанії, яка вміє повертатись з нуля. AMD 50 років. Починали з копій, а стали легендою. У 1975-му вони скопіювали чип Intel за 50 центів, а продали за 700 доларів. А сьогодні AMD – один з гігантів індустрії. Тож висновок простий: навіть з копії можна зробити культовий бренд, але якщо вкласти розвиток. І наостанок новина, яка може не сподобатись любителям працювати віддалено з кафешки. Microsoft планує слідкувати за співробітниками, використовуючи Wi-Fi. Нова функція буде перевіряти підключення співробітника до Wi-Fi мережі офісу. Ідея визначити, хто реально на роботі, а хто ніби працює. Тож тепер доведеться витратити трішки більше зусиль, ніж просто проінсталювати mouse-clicker, щоб бути завжди онлайн для роботодавця. Підсумуємо: технології йдуть вперед, а історії успіху можуть починатись навіть з хаосу. Зберігай, ділись, підписуйся. І як завжди, всі посилання ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Лінк у шапці профілю. До зустрічі!